Рада вітати тебе на своєму каналі. Перед тим, як ми почнемо, попрошу тебе підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. В цьому відео ми поговоримо про результати за другий тиждень розвитку блогу з нуля. Перше, що хочу зазначити, це те, що не варто очікувати від себе дуже багатого за перші тижні. Ситуація яка? Я почала вести три соцмережі одночасно. Це Instagram, TikTok та YouTube. За перший тиждень так, мені вдалося оновити там інформацію, додати відео тут, додати відео там, зняти додаткові відео, все це завантажити і отримати якийсь результат. За другий тиждень, ну, це насправді для людини, яка в це ще не влилася, це колосальна робота. Дуже важко все одночасно робити, тим паче, коли в тебе маленька дитина і в неї ріжуться зубки, якщо ви розумієте, про що я. Тому за другий тиждень не буде дуже великих результатів, але через цю ситуацію я зробила певні висновки і відповідно до цього починаю будувати свою стратегію далі. Отже, Інстаграм. За минулий тиждень я пару днів виставляла сторіс. Експертного контенту не було, від слова зовсім. Було лише одне Reels, яке я зробила, але воно більше таке про себе, так? Про свої думки стосовно себе і тому подібне. Звичайно, і такий Reels, чи допис, чи історії має місце бути, тому що я не пам'ятаю вже де почула, людина підписується на людину. Відповідно, не потрібно показувати лише експертний контент, так, а показувати, яка ти людина, свої принципи, своє життя, свої думки, тому це все має місце бути. Я вважаю, що це окей, тому був такий Reels. Далі, TikTok. Я завантажила два відео. Перше відео таке жартівливе про замовника, використовуючи за основу пісню. Набрало багато достатньо переглядів. Як варіант може бути, але для мене це більше розбавка контенту, ніж основний вид діяльності, тому що мені важко такі відео даються в плані ідей. І друге відео – коротенький огляд на своє YouTube відео попереднє Про результати першого тижня. Якщо ви не бачили, то ось тут я прикріплю, або в описі буде. Я зробила такий коротенький ролик з початком про те, що я розповідаю про результати за перший тиждень, так, то, щоб аудиторії було цікаво подивитися. І в кінці додала свій нікнейм, так, нікнейм, ага, як я підписана в Ютубі, щоб люди, які побачили цей ролик в Тіктоці, змогли мене тут знайти та, відповідно, подивитися відео. Це відео теж дуже гарно зайшло в плані, дуже великі були перегляди протягом перших годин. Ну от реально, в мене ніколи таких великих переглядів за перші 2 години не було. Воно набрало 500 переглядів, мені здається, за першу чи годину, чи півтори. Звичайно, це майже був максимум, далі воно дуже помало просувається, там плюс 2, плюс 3 перегляда, там тепер до менше, ніж 550 переглядів на цьому відео, але початок був дуже класним. До речі, жартівливе відео з піснею теж дуже добре зайшло, там навіть більше, ніж 500 переглядів, там навіть 600, мені здається. Також. Ну, аудиторія любить щось таке, що її відволікає, розважає, так? Ось. За YouTube, за минулий тиждень, що було? Було перше відео, відповідно, про результати за перший тиждень, так? Що можна сказати по цьому? Насправді, переглядів <laughs> ну дуже мало, в Ютубі ну дуже мало, 7 переглядів. Щоб ви розуміли, за 7 днів. Я не розчарована, я не засмучена, це для мене не якась несподіванка чи щось таке. Для мене це 7 переглядів на Ютубі. Взагалі, я є на Ютубі, розумієте? Ось такий у мене зараз стан. Тому що от я сьогодні якраз викладала пост в Інстаграмі і стикнулася з тим, що мені це не подобається, мені так не подобається, і так не подобається, і мені потрібна гарна картинка, ідеальна картинка. Як її зробити? Я ще не маю такого досвіду вчитися десь, я не маю часу, так? Тому що, повторюю ще раз, у мене маленька дитина. Тому насправді часу виділяється ну дуже мало. Ті 7 переглядів, які у мене є на Ютубі, я вважаю, це класно. Тому що, по-перше, я є на Ютубі, є мій канал, і я знімаю собі відео. Тому не намагайтеся зробити ідеальну картинку. Просто робіть, робіть так, як ви можете. З часом ви будете знати, як покращити це все, як змінити на краще. Не поспішайте, з часом все прийде.
І будуть і перегляди, і нові знайомства, і все-все-все буде. Тому просто працюємо, чекаємо і вдосконалюємося. Тому всім гарного дня, дякую, що додивилися мене до кінця. Пишіть свої враження в коментарях, буду рада з вами там поспілкуватися.